Пасивне охолодження – це зло. Саме з таких слів я вирішив розпочати це відео. Чому? Бо на ремонті в нас DELL з досить слабеньким процесором, а саме Celeronчиком на 2 ядра по 1,1 ГГц базової частоти та 2,6 при навантаженні. Ну і чомусь виробник вирішив, що для такого охолодження, або може в цьому випадку краще сказати відведення тепла, достатньо буде невеликого шматка металічної пластини. І поки я розбираю ноутбук, щоб добратись до того шматка металу та показати його вам, відразу забіжу наперед. Ні, для повноцінного охолодження навіть такого процесора недостатньо пасивного охолодження, а тим більше в такому вигляді, як воно тут організоване. А ось і сама пластина. Але спочатку знімемо диск, бо будемо міняти його на SSD, щоб хоч трішки підняти продуктивність ноутбука. Далі 4 гвинтики крутимо строго проти часової стрілки, знімаємо радіатор, а під ним бачимо термопрокладку. Не знаю, чи це було так по заводу, чи може вже хтось розбирав апарат, але для процесорів зазвичай використовують термопасту. А щоб вирішити, що саме тут нанести, я не полінувався і за кадром провів тестування. Спочатку з встановленою термопрокладкою, ну і як видно з графіку, температура злетіла до 86 градусів в першу ж хвилину тестування і протрималась в такому діапазоні до самого завершення. А от термопаста дала зовсім інші результати. Температура піднімалась дуже повільно і за той самий проміжок часу не перетнула позначку в 84 градуси. Ну і по результатах тестування ми не тільки надаємо перевагу застосування термопасті, а й робимо висновок, що навіть такий процесор потребує нормального охолодження. І був би тут вентилятор та повноцінний радіатор, ноутбук з легкістю можна було б використовувати для нескладних завдань, наприклад, для навчання, так як в цьому випадку. Але, на жаль, маємо те, що маємо. І при довготривалому використанні процесор починає нагріватись та знижувати частоту, що призводить до зависань та повільної роботи. Звичайно, що заміна термопрокладки на термопасту та встановлення нового SSD-накопичувача дало свій результат, і ноутбук почав працювати набагато швидше, і ним тепер більш-менш комфортно користуватись. Але думка, що він не зможе відкрити свій потенціал наповну, не хоче мене полишати. Не знаю, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, пасивне охолодження – це просто економія при виробництві для того, щоб зменшити собівартість продукту, чи може ставлять його для того, щоб ноутбуки швидше відставали та зношувались і стимулювати користувачів купляти нову техніку, чи можливо інший якийсь варіант. Ну, чекаю на вашу думку. А поки на цьому буду завершувати. З мене, як завжди, цікаве відео, а з вас вподобайка та підписка. Дякую за перегляд, зустрінемось в наступних відео.